Втрата чоловіка на війні – це не просто особисте горе, це розірваний на шматки всесвіт. Коли в дім приходить сповіщення про загибель, час для жінки зупиняється, але світ вимагає від неї продовжувати рух. Сьогодні тисячі українських жінок проходять цей надскладний шлях, стаючи символами невидимої стійкості. Дружини полеглих героїв з Ізмаїла Олеся Чорнобай та Катерина Граматик після загибелі чоловіків знайшли себе у волонтерстві. Наразі дівчата беруть активну участь у різноманітних благодійних проєктах, перетворюючи руйнівну енергію горя на потужну силу допомоги іншим військовим.
Дівчата, доброго дня, рада вітати вас. Сьогодні у нас з вами буде дуже складна тема, тому що ви є дружинами наших героїв, наших загиблих захисників. На жаль, сьогодні у нашому суспільстві все більше і більше стає таких жінок, як ви. Тому сьогодні дуже хотілося б дізнатися про вас, про ваших чоловіків та про процес вашого відновлення, вашого пошуку нових сенсів у житті, про ваші родини і про увесь ваш такий тернистий шлях.
Доброго дня, мене звати Олеся, чоловіка Чернобай Сергій Васильович. До служби приступив у 24-му році, у лютому місяці. На жаль, загинув 26.06.24 року. Служив він 59-та бригада, 108 батальйон, Вовки да Вінчі, гранатометчик.
Ким був твій чоловік у цивільному житті до повномасштабного вторгнення?
Він працював на судоремонтному заводі. Ми прожили в шлюбі 18 років. У нас троє діточок, два хлопчика та дівчинка. На жаль, старший син не зміг бути на поховання. Він за кордоном. Він дуже важко пережив це. Як була змога, він повернувся додому, щоб провідати батька хоча б на могилі.
Добрий день, мене звати Граматик Катерина. Я дружина загиблого захисника Граматика Степана Гавриловича. Він загинув 24 квітня 25 року на Сумщині. Він був офіцером ЗСУ. До початку війни він був звичайним ветеринарним лікарем, він працював в Державній ветеринарній службі захисту споживачів. І приєднався до лав ЗСУ він з самого початку повномасштабного вторгнення, це було 24 лютого. Він пішов на роботу, а повернувся вже в формі.
І спочатку зразу знав, що він там має бути, хоча навиків в нього не було ніяких, бо він до військової служби не мав ніякого відношення. Він був в 122-й бригаді ТРО, 211-й батальйон, це наш Ізмаїльський. І з самого початку воно було, наче вони будуть тут вдома, вони будуть захищати свій дім, своїх дітей. Вот. Але з часом сталося так, що їх перенаправляли, і все далі і далі від дому, від дітей. Це були напрямки і Очаківський напрямок на Херсонщині, це був Покровський напрямок, і останній напрямок для мого чоловіка це був Сумський напрямок, він був самий важкий для нас. Їх перенаправили, він був у відпустці в березні місяці 25-го року, і з дому в березні він поїхав на Суми, і він відчував, що там буде дуже складно, тому що вже на той час там був просто жах.
Як ти допомагала військовим ще з початку війни?
Допомагала, у нас багато 10-та гімназія збирала для військових на передову. Також у мене два рідних брата військових з самого початку захищають нас. У мене також і племінник військовий, і другий племінник, на жаль, ампутірована нога. Якщо я бачила там десь якийсь збір відкритий чи що, тоді я от могла там задонатити, смаколики там зібрати, комусь відправити. Чи було таке, що форму військову купляла, відправляла хлопцю, хоча його навіть не знаю, він не знає, куди він. Ну, як могла, так потрошечку допомагала.
Я знаю, що коли твій чоловік служив, ти дуже допомагала його бригаді. Розкажи трішки.
Ну, ми завжди допомагали, допомагали адресно, допомагали. Я багато возила туди, я їздила до хлопців, возила там одіяло, возила якісь смаколики, ми передавали, дівчата збирали, і я готувала, ну, чимось радували домашнім. Завжди старались передати якусь домашню їжу, це якісь голубці, каварму, там, якусь домашню бринзу, то що там, дунайську сільотку, то що вони звикли їсти в цей період. Допомагали завжди адресно, тому що донатити якимось на якісь фонди, це завжди було якось дуже облачно. А коли ти сам взяв, сам загрузив, сам привіз і дав в руки, це набагато приємніше ці емоції з дому.
Наразі ви дуже активно допомагаєте сім'ям загиблих. Це дійсно процес відновлення для вас?
Так, я вважаю, що підтримка сімей загиблих – це дуже допомагає об'єднатися і показати про те, що їх коханий син, чоловік, батько, що він не загинув за просто так, що про нього буде пам'ять, і він комусь потрібен, він потрібен нам був, і щоб ми жили спокійно. І так ми з дівчатами, і хлопцями, і з волонтерами ми організовуємо ці проводи, ми організовуємо ці кортежі, ми зустрічаємо, ми проважаємо їх, тому що це підтримка, і коли сім'я бачить, що дійсно приходять люди і прощаються з ним, і стають на коліна, ну, хто там хоче, хто ні. І для них це гріє душу їм, бо вони ніхто не забуті. І не тільки фото, а це згадка і це пошана. І ми не можемо забути, ми не можемо когось проводжати, когось ні. Бо всі вони дуже важливі для нас. І це частина відновлення нашого, тому що ми це можемо, ми це робимо і ми знаємо для чого. І коли питають, для чого це ви робите, для чого ці кортежі, для чого що ви їдете містом, щоб люди бачили, що вони знають, кого вони проводжають. І спершу це було дуже тяжко, бо люди не зупинялися. Їде кортеж, їде груз 200, їде міліція спереді, і люди не зупинялися. То сьогодні люди зупиняються. Люди зупиняються на узбіччі, люди зупиняють машини. І це пошана, це так само важливо, як і хвилина мовчання.
Після поховання чоловіка я почала проводжати військових на поховання, зустрічати на щиту. Я відчула, що це мій обов'язок і мені це допомагає. Познайомилася з дівчатами з південноукраїнського руху ветеранів та волонтерів «Вулик». Вони мене дуже підтримали, коли було важко. І з часом я доєдналася до співпраці з «Вуликом». Я підтримую родин загиблих. На жаль, дуже багато родин таких, як моя, і дуже важлива підтримка та розуміння. Ми в «Вулику» допомагаємо таким родинам, щоб вони не відчували самотніми.
в такої біді.
Ми зустрічаємо хлопців на щиті. Бо коли я привозила свого чоловіка з Сумщини, мого чоловіка зустрічало дуже багато людей. І це було вкрай важко. Ти їдеш і бачиш всіх людей з прапорами на колінах. І це треба робити, тому що сім'ї загиблих, вони повинні відчувати, що вони не самі. Що їх людина близька, чоловік, батько, син, він загинув за нас, за всіх, так як і мій чоловік пішов за свою родину і за нас всіх, щоб ми могли ходити на роботу, щоб ми могли дітей водити на якісь гуртки, щоб ми могли просто жити в спокої. І коли привозять хлопців, то ми їх зустрічаємо, і ми їх потім проважаємо, ми робимо ці проводи, ми їдемо колоною. Може, комусь це здається, що це все не потрібно, але повірте, для родини загиблого це дуже важливо. Бо бувають такі випадки, коли, окрім волонтерів, нікого не буває на похованні. Родина дуже близькі, батько, мати, діти і волонтери.
Так, я кожного ранку виходжу на хвилину мовчання. Я кажу, кожен раз зустрічаю на щиту, кожні поховання військових також присутня.
Дуже важлива хвилина мовчання для усвідомлення того, що хвилина в твоєму житті, вона не змінить нічого, але хвилина пам'яті, вона змінює багато. І наші діти в школах встають на хвилину мовчання, і ми тому що ця хвилина – це серцебиття наше, і ми просто кожну хвилину пам'ятаємо так, що в нас загинув батько, що загинув мій коханий. Але для моїх рідних, для багатьох, хвилина мовчання – це дуже важка хвилина. Але я вважаю, що з кожним разом, як я приходжу на цю хвилину мовчання, вона дає нам сил. Вона дає нам сил, що ми маємо цю хвилину, ми маємо її простоять, ми маємо згадати, і ми показуємо всім, що це дуже важливо. Дуже важливо зупинитися і згадати.
Наразі у Вулика є так звана бджолина кухня, де дівчата збираються всі і готують смаколики.
Ми готуємо для хлопчиків намазки, борщові заправки, квасну капусту. Ну, трішечки радуємо домашній кухні. І це ми робимо з великим задоволенням. Батя у нас взагалі шалений чоловік. Вулику дуже пощастило з цим чоловіком. У нього такий от стержень, Є маршрутка на нулі, яка буквально недавно приїхала від хлопців з Покровська. Зараз ми збираємося в Харківському напрямку. У нас в Вулику дуже велика дружна команда. Я кажу, за любий кіпіш. Дуже було приємно збирати дітям Херсонщині оці всі смаколики, карандашики, тетрадки, от це все фасували іменами. Ну, дуже була потужна праця. І коли бачили, як вони раділи цими пакунками, коробочками тепла, на душі було дуже тепло і радісно, що хоч трошки там діткам до Святого Миколая було якесь трошечки свято. Тому що там діти набагато менше відчувають тих радощів, що відчуваємо ми тут.
Проєкт «Бджолина кухня», в якому ти також приймаєш активну участь. Що він тобі дає?
Проєкт «Бджолина кухня» дає мені пережити свій стрес, бо нас об'єднала допомога військовим. Ми допомагаємо, ми збираємо ці смаколики, ми готуємо, і ми відчуваємо, що ми потрібні, і потрібна наша допомога. І так само ми відправляємо з волонтерами діткам на Херсонщину ці подаруночки до Святого Миколая. Бо ми як збирали ці пакуночки, там є дітки 2 рочки, 3 рочки. Ці дітки, вони там народилися, і вони іншого життя не знають. І ми максимально давали їм радість, бо знаєш по собі і по своїм дітям, що ти відкриваєш той пакуночок і ти радієш тим карандашам, фломастерам, тим смаколикам, бо в них нема магазинів, в них нема, вони не можуть, нема можливості виїхати десь. Але ми даємо ці хвилини щастя їм, і це дуже, це дуже сильно для нас, як для волонтерів, і для тих людей, хто може це зробити. Сьогодні нас багато, і ми об'єдналися, і в нас є общі інтереси і спілкування. А спілкування на сьогоднішній день – це саме головне, бо всі свої якісь страхи і боль душевний можемо розвіяти тільки спілкуванням з людьми, які нас розуміють. І це допомагає пережити, це допомагає об'єднатися і допомагає стартувати далі, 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 бо війна не закінчилася. І є багато сімей, родин, які Втратили людину. І вони вважають, що як я втратила, то в мене вже немає війни. Але на війні сьогодні осталось дуже багато чужих синів, чоловіків. І вони також потребують нашої підтримки. І ми допомагаємо їх, бо є жінки, які кажуть, що чому я? Чому я должна втратити була? А я вважаю, що якщо я втратила, то я дуже не хочу, щоб хтось ще опинився на моєму місці. І максимально робимо для того, щоб ніхто не залишився на свята сам, щоб діти залишилися на свій день народження без батька.
Я знаю, що ти займаєшся таким не дуже жіночим видом спорту, як бокс. Це також процес реабілітації та відновлення твій?
Так, цього року влітку я не змогла знайти сили вернутися в групові тренування, де я ходила, займалася спортом. І я знайшла для себе бокс. Це не настільки для мене як спорт, наскільки це психоемоційна розрядка. І вона дуже допомагає. І я про це розказую багатьом жінкам, і вони також спробували, і це дуже сильно. Тому що ти не кричиш, ти не психуєш, ти прийшла, відпрацювала і виходиш з залу з геть іншими думками.
Що наразі є твоїм сенсом життя?
Сенсом мого життя зараз дітки. У нас їх троє. Старшому було буквально недавно 20 років. Підняти їх на ноги, щоб вони надалі були щасливі.
В тебе троє діток. Як ти вважаєш, наскільки наразі важливо патріотичне виховання молоді?
Дуже важливо. У мене також діти виходять на хвилину мовчання. Також дітки ходять зустрічати на щиту. На поховання я не дозволяю їм поки що ходити, бо це дуже важко. А зустрічають на щиту, бувають на хвилину мовчання, виходять регулярно. Ну, це дуже важливо.
Дівчата, напередодні новорічних та різдвяних свят, що б ви хотіли побажати би мешканцям нашого міста та взагалі усієї країни?
Хочеться вже скоріше, щоб була перемога, щоб наші родичі повернулися близькі додому.
Для багатьох дітей, які ростуть сьогодні, які бачать втрати, це мої діти, це Лесіни діти. Для них це дитинство, воно буде сильним, і вони будуть сильнішими, і воно буде геть по-іншому цінуватися. Хоч і кажуть, що в наших дітей нема дитинства, бо війна, то був коронавірус, тепер війна, але іншого не буде. Оце їх дитинство. Вони повинні проживати це дитинство повноцінно, і ми не повинні їх в чомусь стримувати, бо ми повинні сьогодні давати їм нові іграшки, ми повинні їм давати нові емоції, бо тільки завдяки емоціям складається все наша пам'ять, наше життя. Вони можуть бути як негативні, так і позитивні, але всі ми знаємо, що все погано забувається дуже швидко, а все хороше, що було в нашому житті, це воно запам'ятається. Як і ми з дитинства пам'ятаємо добрі речі, якісь веселощі, якісь подорожі з батьками. І максимально я стараюся дітей вивозити, давати їм емоції, якісь подорожі. Недалеко, можна по Україні, можна за кордоном, але це їх життя, і ми його повинні насичувати. Бо ми ніколи не зможемо забути той день, як ми втратили батька. Ми не зможемо то все забути, але ми можемо надавати на якомога більше позитивних емоцій, і воно буде сприйматися гораздо легше, і дитинство буде здаватися щасливішим.
Життя цих дівчат назавжди розділилося на до та після, але наразі волонтерство – це їхній спосіб сказати всьому світові: «Мій чоловік загинув недарма». І кожна врятована ними доля – це найкращий пам'ятник полеглому герою.